Збій у матриці або різдвяник, який квітне весною. До того ж не один, а одразу два. Шлюмбергера або різдвяний кактус, як вказано у назві, має квітнути зимою. Це епіфітний кактус, який у природі росте у тропічних лісах Південної Америки прямо на деревах. І на відміну від звичайних кактусів, він любить вологу і не дуже переносить палюче сонце. А увесь секрет його цвітіння – це перепад температури. Тому частіше за все бутони він починає закладати восени, коли вдень ще тепло, а вночі холодно, і він сприймає це як знак, що треба квітнути. Саме це і стало причиною його цвітіння весною, бо у нас то тепло, то холодно, то знову тепло, і різдвяник цього просто не витримав. А цю рослину мені, до речі, подарували зимою, і невдовзі після цього він повністю скинув усі свої бутони. І це абсолютно нормально, тому що різдвяник, якщо його переставляти з місця на місце, якщо він буде стресувати, то цілком може скинути квіти. І ще цікавий факт, є схожа рослина, називається ріпсалідопсис. У неї більш круглі листки і називають її великоднім кактусом, тому що квітне вона саме весною.